Слава Ісусу Христу! За цей час, який дав нам Господь, ми можемо бути в Домі Божому і розмишляти над Божим Словом. Ми дякуємо Богу за Його милість, за плоди, які маємо. Але кожний цей час дякує по-різному. Ось якісь, може, склались обставини різні. І він через ці обставини просто каже: дякую тобі, Боже, за день. Вчора, маючи спілкування з одним братом, він розказав одну таку подію за одного молодого юнака, який в нас покаявся на таборі приблизно років три тому назад. Бог його хрестив Святим Духом. Він сам проживав один з мамою. В сім'ї нікого нема. І почав проповідувати. Такий ревний хлопець став. На даний час йому дев'ятнадцять років. І в середу везуть маму в лікарню, тому що в неї щось болить. Завезли в одну лікарню, направляють на Луцьк, завезли в Луцьк, і синові кажуть, в матері четвертий, четверта стадія раку. Вся внутрішність, вона вже поражена. Лікувати нема смисла. І тримати ми не будемо. Забирай її додому. Вчора сказали, що вона вже просто не стає з ліжка. Молодий юнак в сльозах на очах і каже: Боже, я в тебе прошу одне, дай покаяння моїй мамі. І все. Браття і сестри, в кожного подяка, вона є різна. Різна. Ми по-різному дякуємо. Люди, які на Сході проживають, в них теж є різна подяка. Хтось отримав кусок хліба, і він каже: дякую тобі, Боже, що я маю кусок хліба. Мені не треба цього всього. Я дякую, що я один день можу прожити.
Коли почалась війна, я пам'ятаю свідчення однієї людини, яка проживала в Бучі. Цінності в людей різні. Він обстріли скрізь лунають, і він каже: Боже, збережи все моє майно, мій транспорт, мою сім'ю. І каже, лунає все більше, і він каже: Боже, спаси транспорт і мою сім'ю. І каже, проходить знов декілька годин. І він каже: Боже, спаси моє життя. Так мгновенно в години міняються пріоритети людини і цінності, за що вона переживає і просить Бога. Браті і сестри, так само в житті християнина. Ми читаємо на сторінках Божого Слова, апостол Павло сказав Солунян, п'ятий розділ, шістнадцятий вірш, завжди радійте. Але ми бачимо, без перестанку моліться. І вісімнадцятий каже, подяку складайте за все. Чи ми за все дякуємо? Як легко дякувати, коли все добре? Коли все добре. Ми бачимо на сторінках Божого Слова чоловіка Йова. Приносив жертви за дітей. Може, вони згрішили. І він за них, за кожну з них приносить жертву Богу. І ми бачимо, прийшов момент, все не стало. Стада, які мав, не стали. Дітей десять, яких мав, не стало. Все пропало. І то жінка підходить і каже, похули Бога і помри. І він каже, хіба тільки добре приймати від нього? Браті і сестри, проказа покрила тіло. Життя вже кардинально помінялось. І він каже, я став другом шакала і братом для страуса. І він дякує Богу. І він каже, я вірю, що не чиїсь очі, а мої очі побачать його. І він восстановить. Браття і сестри, він не похулив ім'я Боже.
Такий трудний час настав його життя. Ми бачимо інше місце Божого Слова, коли написано, коли даже не стане овець в загоні, і рогатого скота в стойлах, виноградина не вродить, то я й тоді буду славити ім'я Боже. Тоді буду прославляти ім'я Боже. Браті і сестри, а як в нашому житті? Як в нашому житті? Ми бачимо перед собою плоди, ми дякуємо Богу, да. Бог благословив, послав урожай, вродив. І це ми маємо і бачимо фізичними очима. Але що принесу я перед Боже лице? Є така пісня, з чим явлюся перед Богом, як той час прийде, як закінчиться дорога, сонечко зайде. Ці плоди, які ми маємо, ми дякуємо, ми споживаємо їх, ми вирощуємо багато їх для себе. Але з чим, з яким плодом пристану я перед Богом? Браті і сестри, ми бачимо на сторінках Божого Слова не одне місце, коли Христос, Він каже, обкопаю, обложу навозом, може вродить, почекаю. І ми бачимо це, читаємо не раз. Це читаємо не раз. Даже Ісаїя, п'ятий розділ, там теж написано, подія чекає Господар. Що ще зробити з виноградником? Щоб він вродив добрі плоди, а не погані ягоди. Браті і сестри, і ми бачимо, апостол Павел, він пише до Галатів, плід Духа. І це чекає від кожного з нас Господь. Ми бачимо, браті і сестри, апостол Павел, він пише до Ефесян, що Бог дав для людини. Що Бог дав для людини? Він її призвав, оправдав, всиновив, дав завдаток Духа Святого, відкупив. Все Бог зробив для людини. Петро каже, що дав все потрібне для життя і побожності. І ми становимося причасниками Його єстества. Все маємо. І Бог щось чекає від людини. Чекає плода. Браті і сестри, що би я хотів ще сказати? Ми цінимо тим, в що ми вкладаємо.
Ми цінимо тим, що ми вкладаємо. І Бог те цінить. Я дивлюся на сторінки Божого Слова, коли Давид, він приносив Богу жертву. Йому було вказана гора, і йому чоловік дає жертву. Принесе. І він каже, я не принесу Богу те, що не цінне. Соломон, е, Саул цього не розумів. Йому було дане повеління вбити царя Агага і знищити все. Він оставив собі, люди оставили собі на жертву. Браті і сестри, но саме цінне було перед Богом виконати те, що сказав Бог. Браті і сестри, Давид розумів, те, що для мене не цінне, те не цінне і для Бога. І ми бачимо на сторінках Божого Слова від початку, коли Богу він говорив до народу ізраїльського. І потім в часи він казав, що люди безславлять ім'я моє. Як? Приносять сліпе, криве, хроме. Те, що для них не є цінне. І Бог каже, воно мені не потрібне. Ми бачимо, Давид, він зрозумів цінність, Бог дивиться на те, що мені є дороге. Принеси його для Бога. Віддай, каже Бог, для мене. Браті і сестри, ми вкладаємо в те, що для нас є цінне. Якщо вона дуже сильно вартує для нас, ми цінуємо це. Ми переживаємо за це. Ми молимося за це. Ми ночі можемо навіть не спати. Тому що та річ є цінна для нас. Якщо для нас є цінне спасіння, яке дав нам Господь, що Він нас спас, Він нас оправдав, Він нас помилував, відкупив нас, ми будемо дуже сильно цінувати це. Ми бачимо на сторінках Божого Слова, апостол Павел пише до євреїв, каже, не пропускайте собраний ваших, как есть у некоторых обычай. Людина, яка цінує цим, вона не буде пропускати. Браті і сестри, вона буде бігти, вона буде стремитися. Тому що це для неї є цінність. Дати малій дитині фінанси чи ще щось.
Вона не зрозуміє. Вона пограється, вона викине, вона порве. Це для неї не складає ніякої цінності. Люба річ. Браті і сестри, так само для нас. Бувають моменти, і ми не цінимо те, що для нас дав Бог. А Він хоче, щоб ми подякували Йому. Він хоче, щоб ми прославили ім'я Його. Ми зібрались подякувати за плоди, але Він нам цінніше дав. Він нас відкупив від рабства гріха. Він нас назвав своїми. Він нас очистив своєю кров'ю. І це ми маємо, браті і сестри, благодаря Йому. Якби не Він. Це набагато цінніше, як це, що ми маємо. Сказав Давид, каже, любу жертву, Боже, тобі принести можу. Но ти не восхотел. Одну, другу, третю, любу, десятки тисяч жертв. Але ти цього не хочеш. Ти не презріш. І Давид зрозумів, яку жертву хоче Бог. Що для нього саме цінніше, на що він дивиться в людині. І він каже, жертва Богу, дух сокрушений. Серце сокрушенного і смиренного ти не презріш, Боже. Ти мимо не пройдеш. Ти зглянешся на цю жертву. Те, що я принесу тобі. Браті і сестри, хай допоможе кожному з нас Господь. Багато є жертв. І жертву подяки і хвали. Вона була започаткована вже тисячі років назад. Бог встановив, коли народ ізраїльський мав в определений час принести подяку Богу за те, що вродила земля. І ми бачимо, Авраам, він давав десятину. Це подяку Богу за те, що вродила земля. Ми бачимо, фарисеї в часи Ісуса Христа давали десятину із м'яти рути тмину. Зі всіх, зі всього, що мали. Але оставили саме важливіше в законі. Каже Христос, суд, милосердя і віру. Браті і сестри, Бог дивиться на нас. Ми принесли плоди.
Але з чим явлюся я перед Ним? З яким плодом? Бог дивиться на нас, і Він хоче бачити не тільки ці плоди, не тільки, щоб ми за це дякували. Він хоче, щоб ми цінили тим, що Він більше зробив для нас. Він не тільки це дав для нас. Мирне небо над нашою головою. Браті і сестри, ми збережені. Його охорона є над нами. Його рука є над нами. Він спасіння дав нам і завдаток Святого Духа. Браті і сестри, Він хоче і за це, щоб ми саме більше дякували. Саме більше в своєму житті. Не тільки за те, що ми бачимо фізичними очима. Я пам'ятаю один такий случай, одне таке слово пророче. Каже, якби ви бачили власними очима, що відбувається там, ви би, каже, більше би молились і дякували. Браті і сестри, все, що ми бачимо фізичними очима, воно перше рішалося там. Перше рішалося там. І ми тільки тут бачимо результат. Якби не Господь, нас могло би вже й не бути. Якби не Господь, вони могли бути тут. Але це милість Божа, і любов Божа, і ласка Божа. Браття і сестри, Він хоче, щоб ми завжди були вдячні Йому за спасіння, за відкуплення, за оправдання, всиновлення, за Святого Духа, який може бути угашений, який може бути зневажений, який може бути оскорблений. І ми бачимо на сторінках Божого Слова, апостол Павел, він це пише. Коли це все? Він пише це до Ефесян і в різних посланнях до різних людей. Браття і сестри, але ми дивимося в житті Давида, а він розумів. Він даже молиться, каже, Боже, іспитай мене і узнай мене. Чому Давид? Не на опасном ли я пути направ меня на путь вечный? Серце чисте сотворив мені Боже, і дух правий обновив внутрі мене. Чому Давид? А тому що Дух Божий, він живе і хоче перебувати в чистому серці. І він каже тоді, Духа Святого не забери від мене і дай мені радість спасіння. Те, що саме цінніше, поможи не забувати. Я хочу, щоб він мені перебував. Браття і сестри, хай благословить кожного із вас Господь.
І допоможе не тільки фізичними, не тільки те, що ми бачимо фізичними очима, дякувати, а дякувати за все Богу, що даже і не бачимо. Йому одному належить слава. Амінь.